М, добрий борщик зварила. Так, сорок кілограмів пельменів наліпила і тридцять кілограмів вареників є. Зараз іще тісто замішу і пиріжків напечу. Скоро ж внуки приїдуть, кормить треба чимось. Алло, мам? Да. Да, мам, я до тебе малих в суботу відправлю. Ні-ні-ні, у мене все розписано. В суботу я з Галькою в спа йду. Ну так давай тоді вечором відправлю. А потім на концерт ввечері до Дорофєєвої іду. Хіба вона ще виступає? Да, це в неї прощальний концерт. І потім на пенсію йде, то ми хочемо сходити кісточками потрясти, потанцювати, поспівати. Тоді давай в неділю до тебе малих відправлю. Приготуєш їм своїх фірменних безглютенових пиріжків. Ні, в мене новий манік, нічого не буду готувати, нічого. М-м. Мам, ну тоді доставку малим замовиш. А гроші скинеш на доставку? Я тобі гроші на доставку скину. Все, я скинула. О, баблішко, все, пока. Алло, мам? Не чує баба, не чує. Зв'язок поганий. Пш-пш-пш.